Акція «Ветеранське подвір'я» за час свого існування стала вже традиційною естафетою добрих справ, яку щороку підхоплюють старшокласники та студенти. Цього разу учні двадцять дев'ятої школи завітали до Лідії Петрівни Адабаш, аби допомогти старенькій упорядкувати прибудинкову територію.
В ході цієї акції учнівські та студентські колективи прибира- е, прибирають прибудинкову територію, копають городи, е, допомагають у митті вікон. М, е, Це ветерани війни, які е, опинилися о- на теперішній час у складних життєвих обставинах. На перше півріччя у нас заплановано провести двадцять два ветеранських подвір'я. Е, На теперішній час зроблено вже вісім.
Лідії Петрівні за станом здоров'я важко пересуватися самостійно, зазвичай по господарству допомагає соціальна працівниця, але сьогодні тут помічників набагато більше. Старенька тішиться результатами їх роботи і, не стримуючи емоцій, схвильовано та щиро дякує.
Вони мені дуже-дуже допомогли. Спасибо вас, Господі, всіх, і ваші чадо, і сім'ї. От. Я всім благодарна. За добрий труд, труд вас і діток. Хорошо зробили, дуже хорошо, молодці.
Як і будь-яка естафета, ця також передбачає продовження вже у найближчі дні, подібну допомогу надаватимуть іншим.